Родичі, всім привіт. Я думаю, вам буде інтересно подивитися жилье, де я жив, що тут робиться. Значить, дивіться, тут такий домик здоровий. На два хазяїна, два входа. Зараз вам покажу. Там гаражик, газончики. Ну, все красиво, немає нічого лишнього, що мені дуже сильно не може не нравиться. Тут гора сразу, за домом сразу починається. З цієї сторони гора і ліс. З цієї сторони теж така от красота норвежська. Пошліть подивимося, що тут робиться. Зараз вам покажу, преподам урок і скажу, що скільки стоїть, щоб ви трошки орієнтувалися в ценах. Значить, заходиш, здорова кровать, диван-кровать. Це таке як комната, вона віддільна. Зверху на другому етажі живе хазяїн, тут трошки обуві, то таке. Естественно, вішалочка, віконечко, цвіточки, там газончики, игрушки, то я грався ночі. Це мій рюкзак, який со мною полетить на Польщу. Притом сьогодні він со мною полетить на Польщу. Трошки мусора. Тут стоїть мопедик такий. Чого він стоїть в хаті? Тому що немає міста, ну, більше немає місця, де ставити, там ще є Хускварна сто двадцять п'ять кубиків по документам, на самом деле, трохи більше. Це малого він увлікається, це він здавав на права, я думаю, вже бачили те відео, чи не бачили, чи побачите. Так от, тут таке розукраска. Е, е, чого він стоїть в хаті? Чого він стоїть в хаті? Коротше, малий його тут типа ремонтує, не знаю, тащиться він по мопедам, хай тащиться, чого нет, він тут сам живе, може собі дозволити. Кухонька. Кухонька, там он свічка горить для інтима. Наверно. Всякі эти шкафчики, посудомоечки. Що мені нравится в Норвегії, що мусор. Раз, два, все сортирується, туди там біоотходи, там пластики. Тут, а значить, що в нас? Печечка, духовочка, напоминаю, де ця посудомоєчка прикольна. Ну там теж, що там, там шкафчики та і все. Витяжка, тільки тут витяжка якось так працює, що м, я не знаю, вона просто там труба. І оця от витяжка, що тут просто стоїть фільтр. Я не знаю, що так робиться. Сам фільтр, потім фільтр стирається і конець фільму. Камп невеличкий, хороший. То малий, малого, то все, в принципі. Він тут таке, як один живе, здоровезний камп, колонки, я не знаю, музикою трохи займається. Молодець, мікрофони здорові. Мені, кстати, теж такий надо, тому що вже блогер стає професіональний. Так. Комодики, все непогано. Все красиво. Мої лампочки, які теж полетять. Клеточка. Цену зараз вам далі назву. Тут сразу комнатка своя. Кабінет цих роздумій, білий трон є. Що у нас тут? Машинка. Ботинки вам, пожалуйста, раковинка. Прикольна раковинка. Віталька, небритий. Снимаю вам он, пожалуйста. По-моему, хоп. А, сейчас мы его включим. О, тепер ми його включимо. Хоп. Красота, скажіть.
Плиточка, душик тропический. Все, годиться така от хатка. По ціні примерно це все получается, там комуналка, теплі поли, естественно. Тут, а, там немає в комнаті. Як отопление происходит, мене не питайте, я не знаю, як воно працює. Ну, якось воно все це працює. Отака от хатка стоїть примерно, напоминаю, тисячу доларів з комуналочкою. Ну там чуть більше, чуть менше, тому що від света це все зависит. тридцять минут їзди від центра, довольно таки непогано для одного чоловіка, скажіть. У мене, чесно, в Польщі хуже условия, ви самі бачили. Ну, а що делать? Як є, так є. Пишіть, що ви думаєте. Двохкомнатна квартира стоїть примерно, якщо там десь в центрі, до двох тисяч доларів, ну це така середньої паршивості. Ціни трошки кусаються, зарплати трошки вище в Норвегії. От так.